Сьогодні в програмі: контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка знову відкритий. Новий навчальний корпус в Одеській військовій академії. Відзнаки народної пошани для учасників антитерористичної операції. Цього тижня відновив роботу контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка. Перерву було зроблено на кілька діб через періодичні обстріли з мінометів та стрілецької зброї з боку російських терористів. Одразу після відкриття через ка пе ве ве пішов потік людей з окупованих територій.
З метою недопущення загрози життю та здоров'ю громадян, які перетинають лінію розмежування, збільшено кількість прикордонних нарядів з метою недопущення створення скупчення транспортних засобів перед ка пе ве ве.
Місцеві мешканці неохоче, але зізнаються, що жити на території так званої Д Н Р сутужно. Пенсій фактично вони не отримують, а продукти та інші товари занадто дорогі. Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Час Ч.
Незважаючи на незначну стабілізацію ситуації навколо Мар'їнки, в цілому обстановка на Донецькому напрямку бойових дій залишається складною.
Красногорівка – одне з міст навколо Донецька. Тут ситуацію контролюють наші військовослужбовці. Однак позаду мене на цих двох териконах ДНРівці вже встановили свою ганчірку.
Українські армійці кожен день фіксують чергові провокації ворога.
Колись це було навчальний заклад, школа-інтернат. Однак з початком війни це фактично позиції наших Збройних сил. І вони постійно обстрілюються терористами та проросійськими бандформуваннями.
Представники військово-цивільної адміністрації констатують, що незаконні збройні формування заважають відновлювати інфраструктуру та налагоджувати мирне життя.
Мы всякими путями пытаемся э, сделать инфраструктуру в городе, то есть это газ, электричество.
Також для місцевих мешканців вивішені оголошення з інформацією про те, як потрібно діяти під час обстрілу.
В них указываются номера телефонов, куда они могут присылать смс, это те, кто желает раньше выехать. И пункты сбора э, населения, откуда будем эвакуировать. Mm-hmm. То есть у нас план эвакуации полностью подготовлен. Мы его не применяем, будем применять, если будет необходимость.
Данило Іщенко, Час Ч.
У другу річницю трагедії на Майдані в Українському домі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Знаками народної пошани відзначили учасників Революції Гідності і тих, хто бореться за вільну і незалежну Україну на сході держави. Герої отримали нагороди від Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна», зокрема абсолютно нову – за поранення.
Вот. Это первый и пока единственный в Украине знак, который специально был сделан для того, чтобы э, уважение, благодарность э, можно было оказать тем людям, которые пролили кровь. Кровь за нашу родную страну.
Серед нагороджених Сергій Блюд. У складі легендарної роти «Ведмежат» армієць протягом п'яти місяців виконував бойові завдання на передовій. Перебуваючи в Пісках, Сергій разом з іншими бійцями підрозділу отримав завдання зайняти висотку, щоб створити коридор для захисників Донецького аеропорту. Тоді військовослужбовець дістав надзвичайно важке поранення голови. Лікарі близько восьми годин боролися за його життя.
Дуже тяжкий час у мене був іменно після поранення, і навіть отримав підтримку від тих, від кого навіть і не думав, і не знав, що вони допоможуть, і що так об'єднаються, і з їхніми усиллями, бачите, факт на, на обличчі.
Старший розвідник третього окремого полку спеціального призначення Збройних сил України Вадим Довгорук бойове хрещення пройшов у вересні чотирнадцятого в Донецькому аеропорту. Там був поранений у груди. Після лікування повернувся на службу. Армієць супроводжував колону з Дебальцевого до Артемівська, коли у Б Т Р, в якому він перебував, влучив снаряд. Хлопцеві відірвало руку. Він залишив підбитий бронетранспортер та відповз у лісосмугу, де пробув чотири дні. Вадим сильно обморозив ноги, лікарям довелося ампутувати йому ступні.
От народа награда, она всегда важнее всех государственных и все, потому что, ну, как бы, если народ кормит, одевает армию, то он имеет право и награждать, значит, он помнит. Это, ну, я считаю, это самая высшая награда.
Аркадій Романенко у складі батальйону «Айдар» воював за Луганський аеропорт та звільняв населені пункти Лутугине, Успенку, Георгіївку. Тоді ж вперше був поранений, але залишився виконувати завдання на передовій. Під час боїв за Хрящувате дістав ще кілька важких поранень та після лікування знову повернувся в зону АТО. Восени чотирнадцятого як командир окремого штурмового батальйону сухопутних військ керував обороною міста Щастя.
Это, скажем, может быть, признание того, что ты сделал. И делали мы больше не для себя, не для правительства. Мы делали, чтобы было лучше, чтобы не было того, той заразы, которая была здесь, присутствовала здесь.
Сергій Козак до армії пішов добровольцем. двадцять другого червня поблизу села Долина колона, старшим провідною якої був Сергій, потрапила у засідку. Армієць наказав їхати в бронетранспортері з відчиненими люками, тож снаряд, який поцілив у Б Т Р, не розірвався, а вилетів назовні. Сергій важко поранений, ще близько двадцяти хвилин продовжував вести бій. Атаку вдалося відбити. Хірурги дивом змогли врятувати армійцеві ногу, зробивши понад тридцять операцій.
Ми чоловіки, родились чоловіками, то маємо виконувати свій обов'язок.
Владислав Куць, навідник дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, воював за Кримське, Піски та Донецький аеропорт. Під час штурму села Спартак Владислав з кулемета успішно погасив всі вогневі точки противника і знищив його кулеметний розрахунок. двадцять шостого січня був учасником штурму, під час якого неподалік залізничного мосту на ділянці Авдіївка-Донецьк в полон було захоплено одинадцять терористів.
Вдячний за цю нагороду.
Знаєте, в принципі, знаю багато людей, які більш достойні, ніж я. Ну, вибрали мене, значить, буду з гордістю носити цю нагороду. Все це коли закінчиться, люба війна закінчиться миром. А в нашому випадку це буде перемога, і тільки перемога.
Марія Сальнік, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
В Одеському обласному військкоматі вручили нагороди учасникам АТО. Медаль «Захисник вітчизни» отримав боєць механізованої бригади Юрій Осипенко. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено Миколу Полторака.
Эту награду э, получили в нашем батальоне четыре человека, я пятый вернее. Из них четверо посмертно. То есть ценность награды, вы понимаете.
Микола Полторак – батько чотирьох дітей. У зоні АТО був розвідником. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні, через що втратив ногу. Волонтери допомогли армійцю із протезом. Микола планує пройти курси операторів безпілотних літальних апаратів. Він не єдиний прагне повернутися до лав Збройних сил. Багато бійців після мобілізації підписують контракт.
Сейчас много ребят из моей роты возвращаются в Збройні силы. Кто-то в погранвойска, кто-то уже подписал контракт с военно-морскими силами, кто-то подписал контракт с сухопутными войсками. То есть люди возвращаются. В большей степени возвращаются, потому что понимают, знаете, как побыв там, ты начинаешь понимать, что не все так хорошо, как показывают по телевизору.
Бійці понад усе прагнуть миру в країні, тож навіть після важких поранень знову стають на захист рідної землі. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч. В Одеській військовій академії урочисто відкрили новий навчальний корпус факультету ракетно-артилерійського озброєння. Це вагомий крок на шляху вдосконалення процесу підготовки майбутніх офіцерів.
Ми готуємо фахівців і обслуговування озброєння, зберігання боєприпасів і спеціалістів обслуговування ракет. Збільшилась кількість курсантів, тому виникла необхідність збільшення як лекційних аудиторій, так і, головне, спеціалізованих класів за кожним предметом.
На курсантів та слухачів чекають просторі й комфортні аудиторії та спеціалізовані класи, а також навчально-тренувальний комплекс, оснащений сучасними зразками техніки.
Ми доотримали ті зразки, які безпосередньо використовуються в зоні антитерористичної операції. Також у нас ми в минулому році отримали ліцензію, у нас є таємний клас з таємним озброєнням, тобто курсанти отримують знання по спектру всіх зразків озброєння.
Курсанти-випускники пройшли гарт не одним полігоном. Як командири підрозділів, вони навіть навчали мобілізованих бійців.
Ми проходили практичні заняття на широкому лані, От Миколаївської області на посадах командир підрозділу. Ми працювали та навчали мобілізованих військовослужбовців, які були мобілізовані для служби в Україні. Проходили з ними навчання з артилерійського озброєння та стрілкового озброєння.
Зараз курсанти складають іспити. Попереду достроковий випуск. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.